Дорогий мій незборимий переможний український народе! Орест Лютий sprechen and singing, тобто <laughs> говорить і співає. І мені є що вам сказати приємне. Зараз триває робота над альбомом «Я кум дві лопати». Пісні для військових, пісні воєнного часу. І от нещодавно, передивляючись телеграм-канали на сторінці бригади імені Богуна, я знайшов унікальне відео, присвячене мінометникам, яке надихнуло мене на створення нової пісні, яка присвячується всім, хто працює 120-міліметровими мінометами. Ширте це відео серед військових, тому що вони справжні герої, тримають небо над нашою країною і над всім світом. А тепер увага! Пісня, яку ви зможете підтримати, якщо вона вам сподобається, за посиланням внизу. Тому що ми, митці сучасні, потребуємо вашої допомоги, щоб записувати пісні у гарній професійній якості, лишаючи їх як свідчення величної історії України. Отже, пісня «120-й міномет». У посадці розвідгрупа заховалась тихо, не чекає, що на неї вже чекає лихо. Кажуть, крили із арти, а було нас троє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Десантура із Твері всілась на понтони, довго річкою пливли смажені гандони. Кажуть, гради попекли, а було нас троє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. САУ лупить з капоніру, накриває наших. Раптом що то різко садить САУ на парашу. Кажуть, украв вертольот, а було нас троє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Танки з надписом горить, діди воєвалі, башта дригом до гори, мелкие деталі. Кажуть, йобнув самолёт, а було нас троє, 120-й міномет, а ти там ми з тобою. Генерала із Москви у бліндаж сховали, боронили як могли, та не врятували.
Кажуть, Хаймерс прилетів, а було нас троє, 120-й міномет, ти там ми з тобою. Я вам пісню заспівав про святую трійцю, ЗСУшника Сашка, Колю із поліції, про айтішника Серегу у військовій формі. Розрахунок міномета на автоплатформі, розрахунок міномета на автоплатформі. Підтримайте створення нового альбому Ореста Лютого за посиланням внизу. Ми вже зібрали понад 6 мільйонів гривень на підтримку нашої армії, а тепер самі потребуємо перемоги, щоб писати пісні про наших героїв, про ЗСУ. Слава Україні! Разом до перемоги!